Всім доброго ранку. Ой, деякі, напевно, вже мене й забули. Друзі, пробачте, я не викладала дуже давно відео, на то була своя причина. Я захворіла, в мене була тяжка депресія, і зовсім мені вже не хотілося викладати ніякі відео, нічого я вже не хотіла. Я навіть думала, що я закрию всі канали свої, видалю всі аккаунти. Я вже нічого не хотіла, чесно вам говорю. Такий був настрій недобрий, як і, напевно, у багатьох із вас. Але, знаєте, я зовсім не заходила в YouTube, напевно, місяця три. Зовсім. А потім я, як і ви, по ваших коментарях, я скучила за своїми підписниками і за тими, на кого я підписана. Я часто заходжу зараз на канал Дневник Наталі. Я знаю, що вони зараз у Норвегії. Я знаю, що їм прийшлось покинути домівку. Я часто заходжу до Наталі Володіної Лайф. Мені цікаво, як вони живуть в окупації. Ну, бачу, там у них нормально. Їх не чіпають. Я часто заходжу в Садок Мрії Надії, Сергій Мото, Несушка. Я багато на які канали, друзі, заходжу, дивлюся їх, ставлю лайки, але коментарі не писала. Не писала, навіть не хотілося, чесно вам говорю, не хотілося, не піднімалася рука нічого робити зовсім. А на свій канал я вже ну, більше, напевно, 4 місяці не заходила. А це прийшла до мене сусідка та й говорить: "Ну чого ти не знімаєш канал, ну чого ти не ведеш його?" Та й так в автобусі їхала зуби лікувати, і мені говорять: "Ну чого ти не викладаєш свої відео, нам цікаво". Ну, не знаю. Зайшла я на свій канал. Супереч всьому тому, що я хотіла все видалити. У мене було багато знято матеріалу, як я робила ремонт в цій кімнаті. Ви бачите, тут тільки другий фонд уже зроблений. У мене дуже було багато нароботок всяких, але я все видалила з телефону, нічого не хотіла. Я думала, що я закрию канали і все. І потім зайшла я на свій канал, на один, на другий, на третій. Подивилася, друзі, що вам дійсно подобається стільки багато коментарів, які, ну, знаєте, мені аж щось тут так боляче стало, і до сліз пройняло, як ви говорили: "Валя, що там з вами, де ви, що трапилося, чому ви не виходите в ефір, чому ви не знімаєте ролики, ми вас чекаємо". І не тільки мені писали з каналів, де я підписана, і вони на мене підписані, а навіть люди прості, які за мною давно, і навіть вони писали, що, ну, хочуть, щоб я викладала відео, що їм цікаво. І ще, знаєте, друзі, це, як вам сказати, зараз усі такі мобільні, всі інтернетні такі, всі по тіктоках, по інстаграмах, по фейсбуках все викладають там, красуються, милуються. То думаю, чому не викладати якесь відео корисне людям? Ну, не знаю, сусіди піддержали, знайомі піддержали, діти теж піддержали, чоловік то взагалі руками і ногами, як говорить, за. А знаєте чому? Тому що я часто працюю на комп'ютері, а він тоді собі по телебаченню дивиться все, що він захоче, особливо рибалку. То я йому не заважаю, я ж в комп'ютері сиджу. Може, хто думає, що та, зняв відео, раз луцнув, там перекинув в YouTube і все. І... Ні, це не так. Це тяжка праця. Це треба зняти, треба змонтувати, треба подумати, що сказати, треба подумати, яку тему викласти на YouTube. Так, YouTube платить, я не спорю. Платить, але за 1000 просмотрів там йдуть копійки. Розумієте? І чим більше буде коментарів, чим більше буде лайків, тим, але і можна і без лайків, якщо комусь не подобається, ставте, я не проти. Я ж не така прямо совершенна, що я саме там. То YouTube продвигає більш відео вперед і, ну, суть не в тому. Я знаєте, чому вирішила ще знімати відео? Ці гроші, які я буду отримувати, зараз я ні копійки ще не получала, не отримувала. Можна вивести тільки 100 доларів, у мене ще 100 доларів немає, і далеко до цього ще йти, тому що я не працювала зовсім. То я буду ці кошти знімати і буду допомагати хлопцям на фронті. Все, що можу, я буду купувати. Ми і зараз із сусідами, ось ми товаришуємо більше 30 років. Ми тільки так, знаєте, свиснули один одному, ми зібрали, хто що має, хто цукор, хто муку, хто... Ну все, що потрібно, ми даємо, возимо. Я розумію, що дуже багато людей зневірилися в волонтерів, але ми даємо тим, які нам, і взагалі вони викидають в Фейсбук, викидають в інтернет, що дійсно з нашого міста таким-то і таким-то дійшла посилка, вони показують, що їм переправили. Не треба, друзі, думати, що от як ви привезете там пару шкарпеток, або ви привезете там кіло муки там, чи вологі серветки, то це буде, ну, мало для наших хлопців. Ні, друзі, берете маленьку коробочку від взуття, хто що має. Одні труси, одні носки, там кусочок мила, вологі серветки, упаковочку, там парацетамол якийсь кинули, там конфлю якесь кинули. Це невеликі гроші, але це так допоможе нашим хлопцям. Друзі, я особисто і ми всі, от хто з нас допомагає, ми возимо одній людині, її звати Алла Данчук, яка на фронт відправляє печиво. Я знаю цю людину дуже давно, вже теж майже 30 років, в неї там дитина захищає нас. І я знаю, що це все доходить туди. Потрібно там і мука, і Цукор, і горіхи, цукати різні. Ми це все веземо, і якщо у вас є змога, будь ласка, везіть, будуть дуже вдячні люди за це. Четверту школу, там у нас директор школи, о, то директор з директорів, то теж вона все відправляє на фронт. Там заминок ніяких не буде. Я розумію, я дуже багато спілкувалася з людьми. Ну, в Одесі, знаєте, зустрічаємося, в Одесу їздять з усієї України, там із Чернігова, із Черкас, і з Вінниці, і з Умані. Люди багато хто торгує. І от дуже багато там знайомих, і багато розповідали, ну там, знаєте, буває, несу там курагу там, чи ето, чорнослив, там питають, куди ти це набрала, скільки ти будеш їсти його? Та говорю, та це мені потрібно на передачу. І розказую, що передаємо там хлопцям, там, ето. Ну, не всім же хвалитися будеш, це від душі йде все, розумієте, не всім будеш розповідати, куди, що, як і до чого. Ну і з багатьма я зустрічалася, і багато хто з людей мені розповідав, що в перші дні війни, да і потім уже люди на паї навіть брали птицю, брали кабанів і робили тушонку, відправляли, а потім всю цю тушонку бачили в Таврії, в АТБ. Ну так от, отакі волонтери в нас, друзі. Недавно побачила ролик, як окопні свічки валяються, напевно, ви багато хто знає, тому що всі по інстаграмах шастають і по ютубах, і по тіктоках. То, напевно, бачили цей ролик, що там і яблука підмерші на обочині валялися. Ну, ми ж не знаємо, як це все трапилося. Може, автівку розбили і все це вигорнули і не доїхало воно до фронту. Може, такі погані були волонтери, що спеціально це зробили. Ми ж це всього не знаємо, друзі. Не потрібно за одну людину судити всіх. Якщо у вас в душі є щось добре, то ви це зробите і мене зрозумієте. Ну, не знаю. Коротше, вирішила я знімати, продовжувати вести свій канал. Не знаю, як це задовго буде длитися, не знаю. Просто хочу далі жити якось. Тому що YouTube дисциплінірує, дійсно. Не дає тобі розкисати. Ти знаєш, що ти щось повинна зробити. Ось як ми за своїх маленьких друзів відповідальні. Да? Мама зайчик, да? Мама зайчик, зайчик, мама. Да? Ось такий в мене теж друг, який дає мені натхнення. Бандюга. Да? О, Нельсон, я не люблю, коли ти мене цілуєш. Нельсон. Нельзя, я не люблю цілуватися з собаками, чесно. Ну так от, друзі, на цьому все. Хто мене зрозуміє, зрозуміє. Хто не зрозуміє, то так і буде. Ну, всім пока, до побачення.